Вітаю вас! Закінчується січневий каталог Лівеста. І на солодке нас чекають три дні вогняних знижок. Мінус вісімдесят відсотків при замовленні від двадцяти п'яти балів. Які ж саме товари ви можете взяти з цією шаленою знижкою? Дивіться далі.
Гелі для душа яскраві, соковиті, а головне ціна тридцять чотири гривні. Гель для вмивання з муцином равлика вісімдесят дев'ять гривень. Чоловічі і жіночі дезодоранти по двадцять шість гривень. Де ви знайдете такі ціни? Тільки в Лівеста. Парфумовані водички Лівеста у склі, легкі, приємні, компактні, сто дев'ять гривень. І аромат завжди з вами у сумочці. Шовковиста пудра – то любов з першого дотику спонжику і погляду у дзеркальце. Ще не спробували її? сто шістдесят дев'ять гривень. Гарно для початку. Нові туші від Alexa Vien фантастичні. Назви, фатальний погляд і ефект накладних вій говорять самі за себе. І ціна вражає двісті двадцять дев'ять і двісті сорок дев'ять гривень. Пом'якшуючий блиск саме цього відтінку шукають для нюдового елітного макіяжу. Pink Rose зараз це вісімдесят дев'ять гривень. Ви закохаєтесь в нього. Ванна, плитка, сантехніка, душові кабінки. Побризкали, зачекали і протерли. Все, знову чисто. Ціна цього засобу зараз сто дев'ять гривень. Сироватка для пошкодженого волосся, протеїнове відновлення, майже всім потрібна, особливо білявкам. сто сорок дев'ять гривень зі знижкою вісімдесят відсотків. Ви все дивитесь на наш колаген і не наважуєтесь його купити, а за чотириста сімдесят п'ять гривень, знаємо, візьмете курсом на три місяці. Так, шкіру голови теж треба пілінгувати. Не знали? Спробуйте. сто сорок дев'ять гривень зараз. До речі, в цій серії є шикарний шампунь, маска і сироватка для стимулювання росту. Флакончик схожий на спрей для носа. Шутка. Носик крутиться в різні боки, тож наносити на корені буде дуже зручно. Ціна цього дива сто шістдесят п'ять гривень і довгі коси точно будуть. Ботокс для волосся двадцять чотири гривні, вартість салонної процедури вдома. Нанесли, почекали, змили і маємо гладке наповнене волосся. Ще один засіб боротьби з пухнастиками – паста для укладки. Простіше кажучи, павутинка. Похлопали, зловили волоссям ті павутинки, розчесали волосся і вуаля, ви більше не кульбабка. З вас вісімдесят дев'ять гривень. О, цей засіб для чоловіків. <laughs> Але що ви мені зробите? Буду тестувати на собі. Насипаю на волосся і кручу його куди хочу. Стоїть куди поставиш. Щось я собі нагадую прекрасного принця з мультика Шрек. Ну, то таке. Головне – діє. Ну і вісімдесят дев'ять гривень, звісно.
Воно миє все і відмиває все. Бруд, гріхи, помилки, сварки, неприємності. Вам точно потрібен цей засіб за дев'яносто дев'ять гривень.
Посилання на цей каталог ви знайдете в описі під цим відео. Тож пам'ятайте, тільки три дні до кінця цього тижня. Ну, а хто забув, як зайти в свій кабінет на сайті Лівеста, пишіть в вайбер, будемо вам допомагати це зробити.